Вітаю, друзі! А на черзі в нас четверта частина огляду автівок на нашому сервері, і це будуть вантажівки. З вас вподобайка та коментар під цим відео. Приємного перегляду, погнали! Отже, вантажівки, які є на сервері, що для них потрібно, яка в них вантажомісткість, скільки влізе діжок, ящиків і так далі. Перша вантажівка Mercedes T один. Ззаду вона не відчиняється, треба відкрити двері водія. Це по стандарту маленький акумулятор, радіатор, свічка, можна поставити дві діжки, має вісімсот комірок, але просто зверніть увагу на цей шикарний дизайн кузова. КрАЗ шістдесят три двадцять два, який я розіграв на стрімі і також придбав собі. Капот в нього відкривається ось так ось збоку. Маленький акумулятор, радіатор, свічка. Можна поставити шість діжок, є місце під наплічник, місце для зброї або інструменту. Також можна сюди помістити сорок листів металу, сто дощок, п'ятдесят колод і має вісімсот комірок на хвилиночку. І до того всього має один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім місць для пасажирів. КамАЗ Тайфун. Для того, щоб його обслужити, треба відкинути кабіну і відкрити два відсіки справа і зліва від кабіни. Для того, щоб можна було добратися до радіатора, двигуна, залити воду, оливу і так далі. Для того, щоб добратися до луту, треба відкрити задні двері в кунгові. Великий акумулятор, радіатор, свічка, місце під матеріали, а також шість дощок, шість ящиків, місце для зброї і має тисячу комірок. КамАЗ сорок три десять Кунг. Піднявши решітку, ви дістанетесь до радіатора, відкинувши кабіну, ви дістанетесь до двигуна. Щоб добратися до луту, знову ж таки треба відкрити ззаду двері в кунгові. Великий акумулятор, радіатор, свічка, автомобільний інструмент по стандарту, має місце для шести ящиків, шести діжок, капелюху, штанів, куртки там чи ще чого-небудь для зброї, для наплічника, для каністри. Також є місце для будівельних матеріалів, має шістсот комірок. Оцей слот для приготування їжі він не працює після оновлення один два вісім.
КАМАЗ сорок три десять. Так само відкрити морду, доступ до радіатора, підняти кабіну, доступ до двигуна. Великий акумулятор, радіатор, свічка по стандарту, будівельні матеріали та автомобільні інструменти по стандарту, але сюди можна впихнути вісім діжок, вісім ящиків, є місце під наплічник, зброю, каністру і має п'ятсот комірок. ГАЗ шістдесят шість. Для того, щоб оглянути свій лут, треба відкрити пасажирські двері або двері водія. Акумулятор, радіатор, свічка. В принципі, все по стандарту, має тисячу комірок, можна поставити чотири діжки і є слоти під будівельні матеріали. ГАЗ шістдесят шість без тире. Доступ до луту знаходиться ззаду. Це по стандарту, але маленький акумулятор, радіатор, свічка, можна всунути сюди шість діжок. Є слот для зброї, є слот для наплічника, для каністри і має шістсот комірок. ГАЗ шістдесят шість Кунг. Ну, по суті, такий самий газ, як і був у нас перед цим. Маленький акумулятор, радіатор, свічка, шість діжок, слоти під зброю, каністру та наплічника, має шістсот комірок. Єгер. Великий акумулятор, радіатор, свічка. Є запасні колеса з ланцюгами для кращої прохідності по ґрунтовим дорогам, а також по болоту і так далі. Можемо поставити шість діжок, є слот під наплічник, під зброю та під каністру. Має шістсот комірок. Урал сорок три двадцять Кунг. Великий акумулятор, радіатор, свічка. Є слоти для шести діжок, для зброї, для наплічника, для каністри і має тисячу комірок. І остання вантажівка Урал сорок три двадцять. Акумулятор, радіатор, свічка. Автомобільний інструмент по стандарту, має місце для шести діжок, для наплічника, зброї та каністри і має тисячу комірок. Дякую за перегляд та вподобайки.